Чи можна продати майно, яке отримано спадковим договором за згодою обох сторін договору? Дивіться, хотіла зауважити вашу увагу, що якщо воно вже отримано за спадковим договором, то означає, що одна із сторін, яка вже вам з вами, ви набувач і сторона з вами цей договір уклала, вже є неживою. Тому ви трошки путаєте тут поняття. Тому вже неможливо е, нічого розторгнути, на які договори. Тому ви є як набувач власником, ви після смерті йдете до нотаріуса, реєструєте право власності на себе і можете одноосібно розпоряджатися цим майном. Тому е, ви, може, інше хотіли запитати, можливо, що якщо є спадковий договір, чи може за згодою сторін е, дві сторони продати цей договір, якщо є це, це майно, якщо є спадковий договір, е, і ви хочете продати майно, і сторони не проти, ви звертаєтесь до нотаріуса, посвідчуєте договір про розірвання цього договору, вилучається заборона відчуження, яка була накладена, і тоді вже той власник, не ви як набувач, ви вже всі права втратили. Власник сам продає. Тому це, це кардинально різні поняття. Взагалі спадковий договір, він для захисту є власників, тому у нього трошки інші задачі і цілі.